Незламні, нескорені, неспинні. Такий девіз Азову, таким був Мирослав Ляшок. Таким він залишиться у наших серцях. Звістка про його поранення і смерть вразила до глибини душі всіх, хто знав Мирослава. Місто в скорботі і невимовній тузі проводжало великого патріота і воїна в останню путь.
Він перший при зручній нагоді, коли бої тривали жорстко, підняв на сході український прапор із написом коротким «Шостка». Військові побратими продовжать його справу. У наших у серцях він житиме віднині. Смерть ворогам, герою слава, навіки слава, слава Україні!
Мій шлях – це шлях боротьби. Або здобудеш українську державу, або загинеш в боротьбі за неї. Так казав Мирослав на початку повномасштабного вторгнення.
Життя відкрити вогневі бою. Ну, якщо активні бойові дії йдуть на Донбасі, а у нас тут
Його голос звучав і під час церемонії прощання.
Будемо боротися, разом переможемо.
Ці скорботні часи усім присутнім нагадали звитяжний життєвий шлях нашого земляка-героя.
Мирослав Ляшок народився 11 лютого 1991 року в місті Шостка. Це був неймовірний подарунок для батька на 25-річний ювілей. З дитинства хлопчик був дуже активним, справедливим, вивчав історію рідної України. Саме таким його пам'ятають вчителі школи-ліцею та школи 5. Закінчив дитячу музичну школу по класу гітари. Вивчив багато козацьких пісень, був душею компанії, грав у рок-групі. Обожнював туристичні походи з друзями та риболовлю.
Його пам'ятають як учня у вищому професійному училищі і як студента у фаховому коледжі.
Опанував юридичну справу у Сумському державному університеті. Весь цей час готував себе до захисту батьківщини. Тренувався, плигав з парашутом та наполегливо займався історією національно-визвольної боротьби свого народу. Служив у Житомирській 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Після служби в армії продовжив здобувати освіту, вступив до економічного факультету Сумського державного університету. Там доля його звела з коханням усього життя, майбутньою дружиною Юлією.
Тоді вони багато подорожували, були у Карпатах, піднімалися на Говерлу, сплавлялися на плотах по Десні, будували плани.
Далі був Майдан.
Першим в Київ вирушив батько Віталій, а Мирослав організовував Шостці патріотів для ротації.
А коли на Майдані стало гаряче, терміново виїхав на барикади, брав активну участь у бойових сутичках, боровся за незалежність рідної України.
У червні 2014 року добровольцем пішов батальйон спеціального призначення «Азов».
Боронив Маріуполь, Мар'їнку. Вперше встановив державний прапор України з власним написом «Шостка» в селі Широкине Донецької області.
І це на самій гарячій позиції за 400 метрів від ворога.
За бойові заслуги був нагороджений медаллю за оборону Маріуполя. По поверненню додому з зони бойових дій у 2015 році організував та очолив громадську організацію «Об'єднання учасників АТО «Братерство», щорічний патріотичний табір імені Івана Євдокименка. У 2020 році Мирослава Ляшка було обрано депутатом Шосткинської районної ради. Він брав активну участь у справі перейменування вулиць, у створенні меморіалу захисників України у парку «Зірка».
З перших годин повномасштабної війни він знову став добровольцем і 24 лютого увійшов до складу 153-го батальйону територіальної оборони. Паралельно подав заяву до бригади «Азов».
23 лютого 2023 року був поранений під містом фортецею Бахмутом. Під час лікування та реабілітації отримав довгоочікувану звістку про зарахування до бригади Азову. Відчайдушно та з великою любов'ю в серці до України пішов боронити Лиманський напрямок. 21 жовтня командир відділення взводу спецпризначення сержант Мирослав Ляшок отримав тяжкі поранення під час виконання бойових завдань по захисту України. Через 2 дні герой пішов у вічність.
Непоправна втрата для рідних, друзів, для громади і всієї України. Мирославу назавжди 32. Щоб віддати останню шану воїну, до Шостки приїхали його побратими.
Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Наш побратим Мірік жив за правилами українського націоналіста. Він завжди був свідомим громадянином і залишався таким, чи будучи на військовій службі, чи в зоні бойових дій, чи в цивільному житті.
Я пам'ятаю той день, коли ми з Міріком зустрілися в 2014 році в будинку Козацькому на рекрутинговому центрі в місті Києві. Це була усміхнена, мотивована і вперта людина, яка жадала деокупації всіх українських земель і знищення всіх ворогів своєї нації. З Міріком ми пройшли бойові дії, штурмуючи Мар'їнку, перебуваючи в Іловайську, звільняючи селище Широкіне. І наш шлях з ним завершився, звільняючи Серебрянський ліс на Кремінному напрямку. Необхідно також і не забувати ціну, яку він заплатив. І цю ціну має усвідомлювати кожен.
Ціна, яку заплатив Мирослав за нашу свободу, не має бути марною, переконаний товариш по зброї.
Мірік жив за правилами українського націоналіста. В цих правилах також є слова «Помстиш смерть великих лицарів». Його смерть буде відомщена. Як і смерть всіх, за кого мстив він. Всіх героїв української нації.
Представник 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» вважає, що громада має шанувати пам'ять героя.
Мірік назавжди в строю. Мирослав пройшов важкий, але дуже яскравий шлях. Він поставив дуже високу планку для своїх побратимів, для кожного з нас. Він був прикладом. Прийшовши в 14-му в Азов, він був тим, хто закладав перші камушки Азова, перші кроки. Потім він прийшов сюди робити, повернувся додому робити зміни, перетворювати державу на справжню європейську країну. І Шостку в тому числі.
Побратими наголошують, що така страшна ціна перемоги, і Мирослав, не замислюючись, віддав своє життя за майбутнє своєї країни.
Шановна громада, я впевнений, що ім'я Мирослава має називатися, може бути, хоча б вулиця. Ну, я так припускаю. Тому запрошую всіх і прошу, пам'ятайте його, як пам'ятаємо його ми.
Побратими над труною Мирослава прочитали молитву українського націоналіста, молитву тих, для кого Україна завжди була понад усе.
Нехай душа моя в тобі відродиться. Слава твоя проміниться. Бо ти присвята все життя моє. Бо ти все щастя моє. Зазвони мені брязкітом кайданів. Скрипом шибениць понурі ранки. Принеси мені зойки катованих. У ляхах, тюрмах і на засланні.
Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла завзяття міць. Щоб сміло йшов я в бій. Так як йшли герої за тебе свята.
Людина, яка творила зміни, таким залишився Мирослав у наших серцях. Ідуть найкращі, ті, що мали б будувати майбутнє України, з болем у серці говорять його колеги по партії «Європейська солідарність», депутати Верховної Ради України Ірина Геращенко та Ростислав Павленко.
Для нас, для нашої команди є велика честь, що Мирок був частиною, важливою частиною нашої команди. Ми згадуємо його як молоду, дуже чисту, справжню, з високими моральними якостями людину, з прекрасним почуттям гумору, людину, для якої важливі були принципи. Ми перетиналися багато разів на тих важливих подіях, коли дійсно потрібно було захищати Україну в тилу. Ми передаємо з Ростиславом так само найщиріше співчуття від Петра Олексійовича, від всієї нашої команди, і ми повністю поділяємо ініціативу Азова, що в Шостці має бути вулиця, вулиця імені Мирослава.
Мирослава знали всі, бо він боровся за людей, він бажав робити життя людей кращими. Ми горді бути разом в цій боротьбі, і всі, хто зараз не на фронті, мають один священний обов'язок – зробити так, щоб наша армія була міцною, щоб вона не знала ні в чому недостачі, щоб кожного героя шанували і щоб ця міцна, сильна армія помстилася за кожного, хто вернувся додому на щиті.
Мирослав був одним із героїв програми телерадіокомпанії «Акцент» «Хоробрі серця», автором якої є директорка телерадіокомпанії «Акцент» Ірина Коваленко.
Ми прощаємося з героєм, з героєм нашого часу. Мирослав – це той хлопець, який міг протистояти не тільки ворогу, який прийшов сьогодні на нашу землю. Він міг сміливо говорити свою позицію. Перед ним стояли люди, які мали іншу думку. Це були ті, які привели сюди війну. Він сміливо виступав. Він сміливо дивився в очі всім.
Лише разом переможемо ворога. Ці слова, які часто говорив наш земляк, зараз як ніколи важливі. Це не просто слова, це заклик до дії.
Мирослав – великий патріот, великий українець, який віддав всього себе до останньої краплини за нашу рідну Україну. Він захищав її на Майдані Незалежності. Він з першої хвилини широкомасштабного вторгнення став на захист нашого рідного міста, громади, всієї України.
Він герой, в якому ми повинні вчитись патріотизму.
Усі присутні схилили коліна в знак шани перед героєм. До його труни йде нескінченний потік тих, хто його знав, поважав, хто його любив і їм захоплювався. Людям важко втримати сльози, адже важко проводжати в останню путь молодого хлопця, який за своє коротке життя встиг так багато, був для багатьох прикладом, надією тим, з ким пов'язували світле майбутнє міста, громади, України. Тому ми не маємо права забувати, що війна триває, хто наш справжній ворог і що найдостойніше гинуть в боротьбі з ним за нашу свободу.